Легендарні люстри у Межигір'ї, особиста церква Януковича та інші кімнати колишнього гаранта. Зараз ми покажемо вам кадри, яких ви ще ніхто ще не бачив. Тільки для вікон Межигір'я відкрили повністю. Все покаже Сергій Стеценко. Він з нами на живому зв'язку. Сергій, розкажи, як ти діставався резиденції, адже зараз територію посилено охороняє міліція, і чого побачив цікавого?
Студія, доброго вечора. Ви навіть не уявляєте, де я зараз знаходжуся. Це, наскільки ми розуміємо, особиста церква Віктора Януковича. Тут ми бачимо ікони, місце, де можна помолитися, місце для свічок. І, ну, ви знаєте, я такого ще, ну, в принципі, ніколи не бачив. Добиралися ми сьогодні разом з автомайданівцями. Вони е, сьогодні взяли кількох бійців самооборони, аби також показати їм е, Межигір'я. І, на жаль, їм не вдалося подивитися те, що всередині, в цьому гостьовому будиночку е, Віктора Януковича, але вон, їм би це сподобалось насправді, тому що краса просто неймовірна. І те, як ми, власне, добиралися сьогодні сюди, я пропоную подивитися у моєму матеріалі, а потім ми продовжимо екскурсію. О дванадцятій дня на Європейській площі формуються колони із сотні автомобілів. Це все автівки автомайданівців, які брали участь у революції. Також вони зголосилися взяти десятки бійців самооборони, аби побачити Межигір'я.
Граната зірвалася біля руки і відорвало частково.
Ви йому теж хочете Межигір'я?
Да, да, ну естественно, він ж теж тут на Грушевського практично за мною від початку.
А це автомобіль автомайданівця Сергія Кобо. Він з першого дня патрулював вулицю. Ось, власне, Сергію, привіт. Ну що, на Межигір'я?
На Межигір'я.
Забереш самооборонця? Валентин, іди сюди.
О, да, нема проблем.
Да? Ходімо, поїхали. Що ви там очікуєте побачити?
Ну, по їхні, побачити їхні ті золоті унітази.
Сегодня понедельник, будний день, люди на работе, там более свободно, поэтому мы решили пересвятить этот день, посвятить тому, что э, героев, бойцов, которые стояли в первых рядах, которые рисковали жизнью, чтобы сделать им, э, так сказать, э, доброе дело и отвести их, показать, за что они боролись, и показать, как жил этот э, кровавый режим, который вот этот вот, вот это Межигорье.
Під'їзди до резиденції Межигір'я вже, як повелося, супроводжуються великими заторами автомобілів. Дуже багато охочих побачити колишню резиденцію Віктора Януковича. Ми приїхали до Межигір'я з паном Валентином. Валентина, ходімо. Це бієць самооборони. Як вам от такі?
Дуже захопливо, аж сльози накатуються, що стільки ми терпіли такого тирана, іменно, що він так собі тут панував, а ми мучилися за наші гроші.
Як вам таке?
Поручень, походу, позолочений, непростий.
Іменно не дурно він так держ- держався до послідного, людей стільки погибло. Йому ж жалко ж було віддавати своїм добро таке іменно. Пускаю мішка, він постійно нас на Грушевську тільки асфальт бачив і чорноту постійно в сажі з нами. І він піде зараз, походить по цьому непростому газону.
Такі будівлі, такі зруби.
Майже однокомнатна квартира. Получається. Ж дуже дорога. Не знаю, що там всередині, ну іменно будівля за- захоплює.
От зараз ми підходимо до центрального входу у цей будинок. Як вам?
Захвачує, захвачує, іменно покраска, лак іменно дорогий.
Ага.
Ну, взагалі, взагалі.
Ну давайте, може, спробуємо подивитися хоча б вікна, якщо не пускають.
Так, так, що там? Сходи такі модні з, з дерева. Сидів як кат і віддавав свої розпорядження своїх отаких деш- де- дешевих домиків, щоб нас там стріляли, вбивали.
Студія, я нагадаю, що ми зараз знаходимося у особистій церкві Віктора Януковича. Як ви бачили вже з мого матеріалу, все ж таки ввечері нам ексклюзивно вдалося потрапити у цей гостьовий будинок. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, і те, що ви зараз побачите, ну я не знаю, я таке вперше бачу насправді в своєму житті. Це величезна люстра. Я не знаю, ну може метрів три, мабуть. На жаль, вона не працює, на жаль, її не змогли е, включити, щоб ви побачили, яка вона красива. Ось зараз е, мій оператор показує хол, це перший поверх гостьового будинку. Ми бачимо сходи, е, у яких такі от позолочені перила. Все дуже красиво. Ось бачите, такі залізні, тут квіти є і все такого золотого кольору. Е, ось тут ми бачимо таку, я так розумію, це для птахів, тут же нікого немає, ми бачимо там, що є якась їжа, але, мабуть, позабирали е, звідси мешканців, які тут жили. Дуже красиві столи, е, дерев'яні. І, власне, зараз цей будинок е, знаходиться під контролем е, самооборони. Ось це Валерій. Валерій, доброго вечора. Він відповідає зараз за цей будинок, е, щоб тут не було мародерства. І зараз ми у нього запитаємо, власне, як проходить охорона і цього об'єкту, і взагалі Межигір'я. Валерій, скажіть, будь ласка, е, ну, як ви його охороняєте наразі і від кого?
Доброго вечора. Ну, в першу чергу ми охороняємо це від можливих мародерств. Тут знаходиться загін самооборони, тридцять перша сотня. Робимо все можливе, щоб уберегти ці цінності і передати далі у власність народу.
Чи були вже якісь спроби, я не знаю, якось потрапити сюди якихось людей?
Ну, спроби насправді досить часті. Ми навіть зараз чуємо, як внизу намагаються достукатися, тому що є бажаючі побачити все зсередини. Це, звичайно, певна є небезпека. Ну, ми все робимо і посилюємо охорону безпосередньо на ніч, коли ця небезпека зростає.
Дякуємо, пане Валерії. Шановні глядачі, я дуже е, Те, що ми вже побачили, <laughs> це насправді дуже багато, але зв'язок не може нам дозволити показати усього, усього будинку, тому що він дуже нестабільний. Але в наших наступних матеріалах ми покажемо ще, що ми бачили у гостьовому будинку Віктора Януковича. Але наразі це все. Студія.
Так, Сергій, я дякую. Це був Сергій Стеценко, який провів екскурсію у покинутому Межигір'ї.